Кременчужани чи кременчуківці? Як ви вважаєте, що правильніше? Верніше, є Інститут національної пам'яті, вважає, що правильно кременчуківці, і на табличці Алеї Ялтинській написано «Кременчужани». Там хтось ісправляє маркером на кременчуківці, утром комунальщики затирають, і це кожного дня продовжується процес. Чи не плануєте ви замінити цю табличку, щоб вона не викликала обурення?
Я, чесно, є різні погляди на правопис назви Кременчужани, Кременчуківці. Думаю, що точно поки ніхто не може сказати, як все ж таки правильно повинно бути звучати цей топонім. Кременчуківці, кременчужани, тому що ми розуміємо, що є там роз'яснення Інституту національної пам'яті, але я не думаю, що вони великі фахівці в українській мові.
Тобто міняти поки табличку там не буде.
Поки не будемо, тому що ну, ми були і інше роз'яснення, що в українській мові можливі такі словосполучення. Тому давайте ми дочекаємось.
А хто вам має, має дати остаточно?
Я не знаю, треба звернутися, я думаю, що до якогось інституту мови, там, чи у нас зараз змінюється багато
Інституту мови. Угу.
наголосів і по-різному можна там те чи інше слово вимовляти. Тому тут, тут надо, ну, я думаю, що мова рухається вперед, і це дуже добре.
Угу.
Тому зорієнтуємося.